Шалом, це Славко. Першою жертвою ракетного удару сьогоднішнього оголошено стала наша кішка. Ми з нею не граємося. Тому вона з усіх сил змагає привернути до себе увагу. Ні, пішла на сонце. До чого, які матеріальні підстави для цього держпереляку? Ну, тому що у росіян є РС-26 «Рубеж», і його треба нібито в бойовій ситуації випробувати. Ну, РС-26 – це СС-20. Вони повторюють, москвини, цілком очевидно історію з СС-20. Я вам так і не говорив, це єдина можливість. СС-20 була єдиною ракетою, яка здатна була по-справжньому налякати Європу, і тому був Рейган, і тому було падіння Радянського Союзу. Не тим він загрожував світові. І вони вирішили повторити цю історію, зробити нову СС-20, ракета, яка змусить Західну Європу утриматися від приєднання східних держав до НАТО. Робили вони її, бачите, з 11 по 15 рік, і після цього 15-го року, ви знаєте, певні держави, наскільки їх можна вважати східними, таки приєдналися до НАТО. Зокрема, на північному фланзі, чого ніколи не було в умовах Росії, що порушило, в принципі, стратегію протистояння НАТО, і вже ні про яке протистояння НАТО насправді говорити не можна, коли є північний фланг НАТО. Війни не буде. Розумієте, навіть якби і НАТО хотіло здатися і хотіло відмовитися, то в цій конфігурації, чому вони так ріжуть оці всі дроти в Балтійському морі, в цій конфігурації важко буде НАТО здатися, розумієте, важко буде програти. Наскільки ефективно, ну вони хотіли 5,8 кілометрів мати ракету, бачите, а воно, як завжди, літає на 2000 кілометрів. Хотіли ще якийсь ось модуль пустити, але справа не в тому, я вам поясню коротко. Те, що вони хотіли 2-3 розділяючихся ядерні БЧ з отдельним наведенням, ну МІРВ це називається, справа не в тому, вони її міняють на тротилову десь 1200 кілограмів або більш високоенергетичну, ну конвенційну бойову частину високоенергетичну, я ж розумію, чим вони, цікаво буде після взриву аналізи, чим же ж вони її начинять, це важко. Ну невже ж дешевим тротилом, що до кінця не розривається. Ну ви бачили, ви коли-небудь підривали горла шахт ракетних установок? Бачили, скільки тротила, не взорвавшегося, при больших зарядах розлітається кусками шашек?
Я скажу, що тут же ж нужно ж і состав ВВ подходящий. Тротил в таких зарядах, я скажу, це не лучший путь. Ну що я скажу, це видно, наскільки вони відстали від Кореї Північної та Південної. 1200 кілограм звичайної бойової частини — це ніщо навіть для умов України. Що бо тут мене кажуть, що да, а що ж буде з дамби? Я кажу, буде не з дамби київської, якщо і буде, а со шлюзом. Всі їхні удари наносилися по шлюзах. І цей удар, якщо його коли-небудь ще раз зроблять, вже були спроби, то він знов буде по шлюзу. Це щоб ви не боялися. Так ось, наскільки вони відстають? 5, 8 тонн, Північна Корея, Південна говорять за конвенційні бойові частини вагою від 5 до 8 тонн. Розумієте, це щоб уже напевно дістати Кіма. І от настільки російська зброя відстає від зброї хоч би південно-корейської. Нам від цього не легше, але я просто пояснюю, звідки оці всі чутки, паніки беруться. Ну ясно, якщо є недороблена ракета, більше ж уже ж нема чим бахнуть, то чого б не бахнуть цією ракетою, щоб остаточно перелякати Бідона з Трампом, ну і заодно і західних союзників, щоб вони не приймали Україну в НАТО. Ну, подивимося, я скажу. Я не приймаю ставки, я не азартна людина, я не граю. В молодості полюбляв грати людьми, я скажу, що ну. Да, тому і УНСО, а тепер уже мені і не до того, я душу спасаю. Ну що ж, очікуємо, але не очікуйте забагато від РС-26. Бай, я таки доп'ю води, Ася доробить зарядку.